П С Н, Персивальдова служба новин, спецрепортаж з кемпінгу, екстрений випуск, спільна експедиція до Дніпра. Мої дорогі глядачі, це Percivald. Я перебуваю на новій захопливій території, березі річки Дніпро в місті Кам'янське. Після довгої подорожі ми нарешті розбили табір з палатками. Мої двоногі піддані, батьки Роман та Анна, а також їхні друзі Тетяна та Дмитро, які, виявляються, теж мої друзі, влаштували справжнє свято. Я вже провів особисту інспекцію нашої нової тимчасової оселі. Вона виявилася дивною і нестабільною, але мушу визнати, всередині дуже затишно. Кулінарні новини, шашликовий бум і рибне полювання. Мої кулінарні розслідування на місці кемпінгу привели до шокуючих відкриттів. Танюша справжній геній. Вона готує щось дивовижне на вогні. І цей аромат – це божественно. Я назвав це шашликовим бумом. І кожен шматочок, що випадково падає на землю, проходить мою найсуворішу дегустацію. А тим часом Дмитро став справжнім мисливцем. Він приніс багато блискучих рибних трофеїв. А я, як головний експерт з риби, уважно спостерігаю за цим процесом і, звісно ж, куштую. Спорт. Риболовля з берега – новий вид спорту. У світі спорту з'явилася нова дисципліна – риболовля з берега. Я, Percivald, був запрошений на тренування і можу сказати, що це дуже цікавий вид спорту. Він полягає в тому, щоб сидіти і чекати, потім сидіти і чекати ще раз, але результат того вартий. Я вже уявив себе справжнім риболовом, який сидить на дереві та полює на рибу. Міжвидові відносини, взаємодія з дикими пташками, переговори тривають. Мої стосунки з дикими пташками розвиваються, хоча вони й не такі, як у місті, але я, Percivald, провів перші переговори. Я сидів під кущем, вони сиділи на дереві. Я спостерігав за ними, вони спостерігали за мною. Це був інтенсивний обмін думками. Думаю, наступного разу я зможу налагодити з ними більш тісний контакт. Можливо, навіть на відстані стрибка. Погода від Персивальда. Прогноз на вечірнє муркотіння біля вогню. І традиційний прогноз погоди від вашого Персивальда. На сьогодні очікується тепла і сонячна погода, ідеальна для муркотіння біля вечірнього багаття. Я, звісно, вже знайшов найзручніше місце, де можна розтягнутися, насолоджуючись теплом і запахом диму. Прогнозую багато муркотіння, розслабленого дрімання та, можливо, раптових спогадів про джулинку. Насолоджуйтесь! Це був ваш Percivald з першим репортажем з берега Дніпра. Я тут, щоб досліджувати, перемагати та їсти. До зустрічі у наступному випуску П С Н.